Доброго дня! Я з України. Я обіцяла вам показати, як я роблю печиво савоярді для того, щоб робити дуже-дуже смачний десерт тирамісу. І сьогодні я вам покажу цей рецепт. Рецепт дуже простий, нам потрібно буде буквально чотири компоненти. Нам знадобиться два яйця, вісімдесят грамів борошна, шістдесят грамів цукру і буквально трішечки цукрової пудри для того, щоб присипати наше печиво. Спочатку розділяємо яйця, відділяємо білки від жовтків. Робимо це дуже охайно. Білки складаємо в чашу міксеру або комбайну, якщо у вас є. Жовточок поки що кладемо окремо. Слідкуємо за тим, щоб в білки не потрапив навіть грамулечки жовтка. Чаша міксера і вінчики потрібно, щоб були дуже-дуже чисті. Для того, щоб білок в нас гарно збився і тоді гарне буде в нас тісто.
Також знадобиться дрібка солі і невелика кількість ваніліну. Ваніліну в мене немає, тому я візьму ванільний екстракт і додам буквально четвертинку ложечки. Починаємо збивати білки, збиваємо їх до легкої пивної піни, потім додамо сіль і також додамо ванілін. Швидкість для початку ставимо невеличку. Швидкість робимо більше і збиваємо до тих пір, поки вже буде така гарна-гарна піна. Тепер будемо поступово додавати цукор. Трішечки додали, гарно він вмішався, додаємо наступну порцію. І так, поки висипемо весь цукор. Потім ставимо на великі оберти міксер або блендер і збиваємо, поки будуть вже гарні стійкі піки. Білки вже гарно збилися, зараз виймаю чашу міксеру і можна перевірити, як перевіряємо, білки збилися гарно чи ні, перевертаємо їх догори дном і будемо бачити, якщо вони навіть не рухаються, значить цього достатньо. І тепер будемо додавати по одному жовтку. Вмикаємо на невеличку швидкість, на саму маленьку, і додаємо один жовток, він гарно перемішається, об'єднається з білками, потім додаємо другий жовток. І також на невеличкій швидкості просто поєднаємо їх гарно і на цьому все. Достатньо. Багато вимішувати не потрібно, тому що бісквітне тісто не любить, коли його довго вимішують, а це в нас виходить саме бісквітне тісто.
Ну і як завжди, під час збивання проходжуся силиконовою лопаткою по стінкам чаші для того, щоб все-все гарно поєдналося. Міксер вимикаємо, більше він нам не знадобиться. І будемо зараз за допомогою силіконової лопатки дуже обережно вводити борошно у яєчну суміш. Обов'язково перед тим, як додавати, просіюємо. Я беру ось так, насипаю на сито одну ложечку, просіяла, потім гарно поєдную з яйцями. Коли гарно поєдналося, додаю наступну ложечку. Перемішуємо дуже обережно знизу до верху, щоб тісто наше получилося пухке і повітряноємко, для того, щоб не забрати в тісто пухирки повітря, які утворилися при збиванні білків. Одну ложечку додала, тепер так само наступну. І так буду робити, поки закінчиться в мене все борошно. Ось таке тісто в мене получилося, дуже-дуже еластичне, таке пухке, легке. Коли його ворушиш, воно навіть дихає, здається. Тепер беру кулінарний пакетик, якщо у вас немає, можна взяти будь-який. Надягла його на скляночку і буду перекладати тісто до цього пакетику. У мене викласти все тісто за один раз не вийшло, тому я його розділю навпіл і спочатку половину відсаджу печива, потім іншу половину. Беремо деко духовки, застеляємо його гарним якісним пергаментом. Тепер куточок у пакетику відрізаємо, відрізаємо десь довжину півтора сантиметри і будемо відсаджувати наше печиво. Просто проводжу смужку, таку не дуже тоненьку, і наприкінці куточок загибаю доверху. Получилося в мене шістнадцять-сімнадцять штучок, і тепер зверху буду присипати цукровою пудрою. Спочатку присиплю, потім ще один раз присиплю. Ну, так обов'язково потрібно, так іде по рецепту. Рецепт це також не один якийсь в інтернеті, а десь подивилась ту частину, десь ту, спробувала, мені сподобалось і вивела, можна так сказати, свій рецепт. І після того, як присиплю цукровою пудрою, буду ставити в духовку. Духовка в мене вже розігріта до ста вісімдесяти градусів. Ставити буду на десять-дванадцять хвилин приблизно, будемо дивитися.
І так як я хочу, щоб печиво в мене було більш хрумке, більш сухе, потім я ще поставлю духовку на одну годину і температуру виставлю сто градусів. Тоді на розломі печиво буде точно таке, як магазинне. Печиво в духовці пробуло в мене дванадцять хвилин, тепер я його не виймаю. Воно ось таке пухке получилось, ну це каже, говорить про те, що дуже гарний получився бісквіт. Тобто рецепт цього бісквіту мені дуже подобається. І прибираю температуру на сто градусів, залишаю на годинку, виставляю градусник. І ще в мене ось такий один невеличкий получився пальчик, ну тому що ще буває, це печиво називають дамські пальчики. Я потім зварю каву і занурю його, і подивлюся, він по смаку так само, такий самий буде, як покупне савоярді, або інше. Але я впевнена, що воно буде дуже смачне. Є деякі недоліки у формі печива, але воно потім все одно вкривається кремом, його навіть непомітно буде, тому що ще і кавою просочується. Рецепт дуже гарний, легкий, простий, і можна хоч кожен день робити собі вдома тирамісу.
Ось таке печиво савоярді в мене вийшло. Воно просто повітряне, дуже-дуже легке і дуже смачне. Вже одну паличку, ту, яка була маленька, я з'їла. Дуже просто, навіть з кавою ось так взяла в прикуску, так сказати, дуже смачне. Навіть у мене залишилось кілька штучок з магазину, я вам хочу сказати, це мені більше сподобалось. І ось так завдяки тому, що ми приготуємо савоярді вдома і також замінимо маскарпоне сирковою масою, також враховуючи, що вона набагато його дешевше, десерт тирамісу ми можемо робити вдома навіть кожні вихідні, тому що робиться дуже економно, дуже просто і легко. Дякую вам, що зайшли на мій канал. Всім всього найкращого. Головне – мирного неба над головою.